Добрий день, любі діти! Ми починаємо нове заняття. Ой, дивіться, прийшов лист. Давайте подивимось, від кого він прийшов і що тут написано. Розкриваємо, починаємо читати. Нещодавно в нашому селі було свято, на якому танцювали, співали, а ще нагороджували найкращих трударів. Окрасою цього свята були великі запашні караваї з нового урожаю. Що це за свято? А от дізнаєтесь ви, коли відгадаєте загадки. Слухайте. Маю жовтий вусок, запашний колосок, буде з мене мука і паляниця м'яка. Що це? Так, молодці, це пшеничка, це пшеничка. Слухаємо наступну загадку. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, бо без нього не їмо. Що це? Так, здогадались, це хліб. А свято, про яке нам хочуть розповісти, називається обжинки, зажинки, жнива. Це дуже цікаве свято, врочистий обряд, а також завершення тяжкої роботи хліборобів. Люди вставали рано вранці до сходу сонця, йшли на поле і жали перший сніп, називали його воєводою. Ось сьогодні і я вас запрошую пройти чарівним шляхом від зернинки до короваю. Починається робота навесні. Трактор паше землю, а веде його тракторист. Залізний плуг глибоко оре землю. Земля стає м'якою, пухкою. До трактора прикріплюють сівалку і рівними, акуратними рядами закладають в ґрунт зерно пшениці.
Ось зійшло зерно. Все літо дозріває, сонечко його зігріває, дощик поливає, земля силу дає. Починаються жнива. На комбайні комбайнер зрізає колосся, вимолочує з них зерна, по довгому рукаві зсипає вантажні машини, а солома складається в жовті копиці. Зерно везуть на елеватор, де воно зберігається і де зерно перемелюють на борошно. А куди везуть борошно? На хлібзавод, пекарню. На хлібзаводі великі чани, туди насипають борошно, сіль, цукор, воду і дріжджі. І спеціальні машини механічними руками вимішують тісто для хліба. А вдома мама, бабуся вимішують тісто руками. Хліб спекли. Вантажні машини везуть хліб. Куди везуть вантажні машини хліб? Так, молодці, вони везуть їх в магазин. А тепер скажіть мені, будь ласка, а що ще печуть з борошна? Так, молодці, булочки, пиріжки, торти, пироги, бублики. І всі вони називаються хлібобулочні вироби. Ось вони, подивіться. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Скажи ласкаво». Перше слово я називаю, а ви мені повертаєте ласкаве слово. Хліб. Хлібушок. Молодці. Булка. Булочка. Молодці. Пиріжок. Так, пиріжечок. Тісто. Тістечко. Бублик. Бубличок. Молодці. Хліб як сонце, каже мати. Хліб як сонце, каже тато. Хліб як сонце, кажуть люди. Хліб як сонце завжди буде. Слово життя походить від слова жито. Жито – це зернова культура. 16 жовтня буде відмічатися Всесвітній день хліба.
Хліб – це найцінніший продукт. Його їдять у всіх країнах миру. Але сіють не тільки пшеницю, сіють жито, просо, сіють сорго, ячмень, кукурудзу, рис. Із всіх цих культур печуть хліб. Кожен день у світі з'їдають близько 9 мільйонів буханок. Риба – вода, ягода – трава, а хліб всьому голова. Давайте запам'ятаємо, як кажуть люди. Вони кажуть ці слова часто, і тому ці слова називаються прислів'я. Запам'ятовуємо. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Як хліб буде, то й все буде. Де є хліб, там є життя. Де життя, там є надія. Сила від хліба, хліб від землі. Але я знаю, діти, що ви дуже любите слухати казочки. А сьогодні до нас прийшов, із якої казочки прийшов до нас півник? Так, молодці, згадали. Казочка називається «Колосок». Півник знайшов пшеничний колосок. Позвав своїх друзів, мишенят, але вони не схотіли допомогти півнику. Він і знайшов, він і обмолотив цей колосок, і борошно зробив, тісто замісив, пиріжків напік. А мишенята тут, як тут, сіли до столу. Але півник сказав: хто не працює, той не їсть. Ця казочка вчить нас, що треба бути дбайливими, любити труд, допомагати. А тепер давайте згадаємо нову казочку. Як вона називається? Так, я знаю, ви здогадалися. Червона попелюшка. Вона взяла кошик і пішла до старенької бабусі пригостити її пиріжками. Вона нас вчить з повагою відноситися до літніх людей. Молодці! Сьогодні ми пройшли чарівним шляхом від лану до столу. Ми повинні берегти і цінувати хліб, бо багато людей вклали свою працю, щоб хліб прийшов до нас на стіл. І давайте Запам'ятаємо правила. Пам'ятаймо, що хліб святий. Бережу хліб, не кидаю. Пільную, щоб хліб не падав додолу, а якщо хліб впаде, підніму його, перепрошу. Хліба треба брати тільки стільки, скільки ви можете з'їсти. Недоїденим хлібом можна нагодувати птахів. Шаную працю людей, які виростили хліб. Запам'ятайте прислів'я: з неба хліб не падає, сила від хліба, хліб від землі. Тепер наше заняття добігає кінця, і я хочу вас попросити, намалюйте те, що вам сподобалось на занятті, що ви запам'ятали, який буває хліб. До побачення, до нових зустрічей!